Освітня реформа стартувала в Україні у 2018 році з першого класу нової української школи. У 2021-2022 вона розпочалася у середній школі. Учні п'ятого класу також почали навчатись за новими програмами. У Дубровицькому ліцеї відзначають, теперішні школярі середньої ланки не такі, як раніше. Вони вимагають навчання за новими методиками та підходами відповідно до того, як звикли ще у початковій школі НУШ.
Відштовхуємося від потреби дитини. Це форма в групах роботи, це сторітелінги, це ментальні карти, які використовують і пишуть діти вже починаючи в п'ятому класі. Це працюємо з QR-кодами. Дуже багато вчителі наші використовують IT-технології і коли учні виконують завдання на різних платформах.
Методика нової української школи, кажуть вчителі, дозволяє дітям ще у молодшій школі працювати із сучасними технологіями. Вони створюють презентації, працюють над проектами, що дозволяє їм кожного року підвищувати рівень знань відповідно до вимог сучасного світу та технологій.
В першу чергу працюємо над тим, що пропонують діти, що хочуть робити вони. Зараз не дуже актуальна і така форма роботи, як написання проєктів. Дитинка Артур своїм проєктом про птаха року вибороли перше місце в Україні.
Учням також подобається навчання за новою системою, адже незважаючи на те, що вони вже не малюки та переходять до шостого класу, але форма подання нової інформації залишається такою ж цікавою. Особливо подобається працювати у групах, де кожен відповідає за певний процес.
Класно, от програма НУШ дала цікавості до навчання. Подобається те, що не так просто сів і вивчив, а якоюсь грою запам'ятовуємо.
Вона сучасна та дуже класна. Форма навчання, підручники, класи, все нове, сучасне. В ігровій формі все дуже цікаво.
Не проти реформування і батьки. Ірина Оборонова, мама двох доньок, одна з яких навчається за програмою нової української школи. Жінка розповідає, завдяки новій навчальній програмі діти почувають себе вільніше, не бояться висловлювати думку.
Це така якісна, сучасна, інтерактивна освітня модель, яка допомагає діткам не лише розвивати рівень своїх знань, але й постійно розвивати пам'ять, мислення, увагу, уяву.
Учнів нової української школи називають поколінням дітей альфа, яким необхідно усі знання подавати під незвичним кутом, адже стандартна програма, до якої всі звикли, їм не цікава. Тому вчителям доводиться проявляти винахідливість, виходити за межі класу, аби одразу застосувати набуті знання на практиці або ж і взагалі обмінюватись ролями.
Просто розіграти діалог у магазині біля дошки уже не актуально. Тому ми йдемо в місто за покупками і перевіряємо наших продавців, чи готові вони до приїзду іноземних туристів. Також обмінююсь з учнями ролями. Це також про НУШ, адже авторитарний стиль викладання, коли вчитель головний і весь урок стоїть посеред класу, вже давно в минулому.
Це також розвиває лідерські якості, а також одне з наскрізних умінь співпрацювати з іншими.
Директор Дубровицького ліцею розповідає, у програмі НУШ в основі бажання та потреби дітей, а вже потім все інше.
Основний аспект нової української школи полягає у праві вибору усіх і у всьому. І це основа основ. І не треба заважати, треба лише допомагати. Другий основний аспект – це партнерство. Сьогодні батьки беруть основну участь у організації процесу, беруть участь у голосуванні, присутні на звітах, допомагають у покращенні освітнього середовища. І вони охоче це роблять, якщо все робити відкрито, прозоро і з їхньою участю.
У Дубровицькому ліцеї кажуть, освітню реформу необхідно продовжувати і у старшій ланці, адже діти, які розпочали здобувати освіту за програмами НУШ, не матимуть інтересу до навчання за стандартною. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.